Чому так багато реклами? Чому вона якась різна, хаотична? Чому, наприклад, невчасно прибране сміття?
Прийшла нова начальниця, і не їй мер почав питання задавати, а вона <laughs> мера починає ставити на місце, чому у вас такий бардак.
Ні-ні-ні, ні.
От скажіть, хто з вас не хотів би жити в красивому, охайному, упорядкованому місті? Мабуть, таких не знайдеться, правда? А що в цій ситуації, в цьому контексті залежить від нас з вами, мешканців міста, а що залежить від влади? Сьогодні спробуємо розібратися в цьому питанні з нашою гостею. Катерина Андріївна Пасюк, комунальне підприємство «Управління благоустрою міста».
Так.
Чуєте, Катерина Андріївна, а скільки це часу ви вже є начальником цього управління? Начальницею?
<laughs> Трохи більше 4 місяців.
4 місяців. Дивіться, Катерина Андріївна, ви, мабуть, знаєте, вона раніше була старостою Михайлівки-Рубежівки, зараз до того вона ж іще є депутаткою Ірпінської міськради. Катерина Андріївна, ну будемо говорити про все, як є. Добре?
Добре.
Ви коли прийшли на начальницю цього управління, про яке ми говоримо, ви одразу сказали, що вам не подобаються правила благоустрою. А що вам саме не сподобалося? Ну, кажіть, як є.
Не те, що мені не подобалися правила благоустрою. Скорше за все, підхід до дотримання цих правил або вибірковий підхід до правил благоустрою. Ну, я ж не була ще начальницею, коли була старостою. І як у пересічного громадянина, який заїжджає, наприклад, їде на нараду до мера, я проїжджала Синергію, в'їзд в місто із села, проїжджала Синергію і завжди звертала увагу, чому так багато реклами, чому вона якась різна, хаотична, чому, наприклад, невчасно прибране сміття. І весь час запитувала, або навіть на нараді у мера казала, чому не можна, наприклад, там прибрати, або чому так багато реклами. І тоді мені, знаєте, як казали, ой, Катерина Андріївна, звісно, дякуємо за ваші зауваження, але ви не представляєте, стільки у нас в Ірпіні є роботи. Це не ваші маленькі села, це велике, потужне місто.
Гляньте, що відбувається. Прийшла нова начальниця, і не їй мер почав питання задавати, а вона Вона мера починає ставити на місце, чому у вас такий бардак?
Ні, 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 Надя, ні, не так. Ні, ні, перепрошую. Я сказала це, коли я ще була старостою, тоді я задавала питання. Мені здавалося, що це все набагато простіше, легше, але я помилялася. Це дуже великий відрізок роботи, дуже відповідальна робота, тому що на це не тільки я звертаю увагу, на це звертають увагу всі мешканці нашої громади і на це звертають увагу гості Ірпеня.
Дивіться, ми помітили тут в Ірпені, що ви таки справді одразу взялися за те, що ми називаємо рекламою. Але ж, вибачте, реклама – це те, що приносить гроші до бюджету. Чому ви почали ці банери всі знімати, ще щось там таке? Це ж дохід до бюджету, чи ні?
Знаєте, дохід до бюджету, звісно, це дохід, але якщо він узаконений. А якщо підприємець надумався собі, відкриває свій магазин чи там свою аптеку, ось я собі повішу цю рекламу. І не задумується, що потрібно прийти в міську раду, в архітектуру, отримати дозволи. Все має бути згідно чинного законодавства. І все має бути в рамках чинного законодавства. І більше того скажу, в громаді має бути якась така спільна концепція, має бути якась візія, коли всі рухаються в одному напрямку, всі бачать місто, яке розвивається в кращу сторону. Ми ж знаємо, що місто стає з руїн, і саме реклама є теж носієм, або реклама принесе в бюджет міста великі гроші, але якщо вона буде узаконена.
Тут над чим працює благоустрій таким, що теж, ну, будемо казати так, культурним мешканцям муляє око.
Що муляє? Розриття.
Розриття чого?
Порушення благоустрою, розриття тротуарних зон, розриття доріг. Оце муляє після реклами, мабуть, це те, що муляє око всім нашим мешканцям.
А ми зараз про що говоримо? Про які розриття? Коли йде капітальний ремонт чогось, чи хтось самовільно риє?
А це
Що це таке?
або капітальний ремонт якихось мереж, Або прокладання нових мереж, або людина купила будинок і вирішила, що вона сама самотужки може розібрати тротуар і прокласти собі там газогін, наприклад. Ну, це про всі такі моменти.
А, це йдеться про якісь приватні розриття, правильно?
Ну, приватні. Або, наприклад, забудовник будує будинок і тягне туди всі комунікації.
Ну, якщо ж
Це теж розриття.
так воно що, не санкціоноване? Ну, це порушення правил чи як?
Дивіться, люди, це порушення правил, якщо воно не узгоджене з владою, з Ірпінською.
А, отак от.
Ми маємо подаватися. Люди, ті, які хочуть порушити благоустрій, вони мають відповідно піти за дозволом. Якщо це аварійні роботи, то це картка порушень. Якщо це планові роботи, вони подаються на сервітут і отримують дозвіл. І тоді сплачують в бюджет. Громаді сплачують за те, що вони розривають, і тоді працюють. Але обов'язково вони мають після цього все це прибрати і привести в той стан, який був до їхнього розриття.
Ага. Дивіться, зовсім недавно Ірпінська міськрада зробила такий аналіз комунальних підприємств і визначила, які з них є збиткові, які прибуткові. І ми там побачили, що управління благоустрою міста належить до тих, що є збиткові. А ви можете пригадати приблизно, наскільки ваше підприємство комунальне заборгувало перед бюджетом громади?
Ні, ми не заборгували перед бюджетом громади.
Не заборгували.
Ні, ні.
А що ви додали за 4 місяці в бюджет громади?
Ну, наприклад, за 4 місяці, коли ось перед нами лежить звіт нашого КП управління благоустрою, якщо ми відкриємо його, то ми побачимо, що за 4 місяці,
Тут мільйони написані.
ну, це ж
Дохід підприємства за 4 місяці, прочитайте, як звучить ця цифра.
так, 1 мільйон 824 тисячі 099 гривень. Дохід збільшився, сума надходжень збільшилася після призначення мене як керівника, як начальниці на 65%.
Скажіть, цих грошей трохи більше, аніж оплатити зарплату вашим працівникам?
Ну, так, трошки більше.
Трохи більше. А у вас багато людей працює на підприємстві?
Так. У нас 97 працівників працює на сьогоднішній день, так.
97. Стоїть черга людей, які хочуть у вас працювати? Бо черга залежить від того, чи гідну зарплату отримують люди.
Знаєте, Надя, якби це було до війни, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, то, мабуть, би у нас не було б вакантних посад. У нас досить хороші заробітні плати, ми гідно оцінюємо наших співробітників, ми їх стимулюємо для того, щоб вони давали результати. Але війна внесла свої корективи, і дуже складно зараз очікувати біля своїх воріт якусь чергу. Хтось служить, і навіщо, знаєте, не хочу кривити душею, багато чоловіків не хочуть іти на офіційну заробітну плату, тому що вони не хочуть іти служити, не хочуть іти на фронт.
Угу. О, так от.
Так, зараз з кадрами дуже велика проблема.
Угу.
І вона з кожним місяцем буде, ставати ще гіршою.
Угу. Да, оце ви таку правду нам сказали, таку сумну і невтішну. Я переглядала цей ваш звіт, і тут було зазначено, що ви вводите якісь нові напрямки в своїй роботі.
Ми хочемо обов'язково ввести свою ремонтну бригаду для того, щоб з мінімальними затратами ремонтувати те майно, яке ми маємо, утримувати гідно ті парки, сквери, які є в нас.
Угу.
Ми хочемо надавати послуги, наприклад, з утримання територій, це і косіння трави, і прибирання снігу, приватних територій, територій ОСББ, територій забудовників. Ну, от якщо вони, всі ці території мають гарно теж утримуватися.
Угу.
Але, на жаль, не завжди у людей є ресурс, трудовий я маю на ресурс, і вони залюбки готові платити кошти для того, щоб їхня територія була в належному стані. І ми, вивчивши цю потребу, вирішили, а чому б ні? Чому ми на цьому не можемо заробляти? Якщо є потреба, є запит, чому ми не можемо це надавати? Тому ось так, оце такий буде новий напрямок. Ми зараз вивчаємо, яка потреба в громаді, формуємо для себе цю потребу для того, щоб просити затвердження вже нових штатних одиниць, тому що цим штатом ми не впораємося, у нас досить багато парків, скверів, тому ми маємо і тут же гарно вести свою справу, а не тільки десь заробляти в приватних підприємців там, або в приватних садибах.
Угу.
Все має бути гармонійно і одночасно.
Чуєте, Катерина Андріївна, давайте ще раз торкнемося і завершимо для всіх таку тему, яку дуже поширено зараз широко розганяють у соціальних мережах, і все-таки поговоримо про той контактний зоопарк. Я коли бачила в соцмережах цю бучу в Ірпіні, називається довкола цього питання, то там на самому початку навіть дехто вас цитував, про що в парку Дубки буде зоопарк. Це була ваша цитата, і ви навіть розповідали комусь в коментарі десь там давно. То буде там зоопарк чи не буде? Він буде контактний, якщо не контактний, то безконтактний. Чи що? От скажіть нам один раз і назавжди, щоб більше бучі в інтернеті не було довкола Ірпеня і зоопарку.
Дуже добре, що ви задали це питання. Я навіть, якщо хтось слідкує за моєю сторінкою, я навіть вчора в Фейсбуці виставила таку коротеньку публікацію, правда, з гарними фото,
З котиком і будкою.
з котиком. Ото весь наш контактний зоопарк в парку Дубки.
А безконтактний.
Контактний, безконтактний. Ну, немає там ніякого і не може бути ніякого контактного, безконтактного зоопарку. Я про це говорила і говорила, що це неправда, я нікому не давала коментарів стосовно цього питання. Ну, хтось маніпулює, не знаю навіщо, навіть от десь написала, навіщо ви це робите. Тому, але
Друзі, ні контактного, ні безконтактного зоопарку в парку Дубки не буде.
не буде.
Ідемо на завершення, буквально одне речення. Що залежить від влади, що залежить від нас, щоб жити в красивому, охайному, прибраному місті?
Ну, від влади, мабуть, ви хочете мене запитати від мене або від нашого підприємства краще, так?
Ну, влада, так.
Ну, представник, так, бо й депутат же.
Ну так.
Ну, знаєте, влада має гарно робити свою справу, правильно розставляти пріоритети, думати, як під час війни все-таки гарно утримувати місто Герой Ірпінь і взагалі нашу ірпінську громаду, для того, щоб сюди поверталися люди, поверталися підприємства, наповнювали наш бюджет і таким чином місто наше відбудовувалося. А від мешканців Теж багато чого залежить. Ну, перше, дотримання самих елементарних правил благоустрою.
Тобто бути в своєму домі, вибачте, не засранцями, так? А господарями.
Господарем. Господарем, так. Влада має гарно хазяйнувати, а люди мають допомагати гарно господарювати.
Не смітити там, де живеш.
Так.
І прибирати за своїм сусідом, якщо він що?
Так.
Якщо він безвідповідальний.
А підприємцям вчиняти свою підприємницьку діяльність в рамках законодавства.
Катерина Андріївна, я вам дуже дякую, що ви прийшли, розказали нам дещо, дещо, напевно, не розказали, але ж ми живемо в одному місці, будемо ще робити сюжети, то будете доповнювати, якщо щось сьогодні ще ми не озвучили у наших сюжетах. Так? Тож дякую вам.
І я вам дякую.
От кожна людина, яка займається серйозною справою, у неї є якісь промахи. Ви здатні визнати свої промахи?
Я беру на себе досить багато і запитую себе, чи все ти потягнеш.
До речі, вам дорікають, що квіточки, які ви висаджуєте на площах, це не на часі. Вам дорікають особисто?
Дорікають. Я більше того скажу. Я сама собі деколи дорікаю. Приходжу додому і запитую, чи правильно ти вчиняєш? Але є дуже хороша людина, воїн. Він воює на Сході, вже воює досить давно. І я з ним поділилася оцими своїми побоюваннями. І він сказав так, що ми там не для того, щоб тут все і надалі стояло в руїнах. А от представ, так він мені каже, Катю, завтра закінчується війна. Точно так, як почалася. Приходять хлопці. І що ви їм будете казати? Що ви просто сиділи, склали руки і чекали, коли буде перемога. Ви маєте жити, працювати, щоб ми, коли повернемося, нам було не соромно.